Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Львівські пластуни завітали до офісу компанії LEV Development із головним символом миру та добра – Вифлеємським вогнем.
Спочатку вогонь приїжджає з Вифлеєму у церкву в Відні, і опісля з цієї церкви кожен скаут з кожної країни світу перепалює цей вогонь і везе у свою країну. І в Україні за це відповідальні пластуни. Щорічно ми ширимо Вифлеємський вогонь миру по всій Україні. Ми веземо цей вогонь у військові госпіталі, в лікарні, в школи, в університети, в різноманітні компанії. І цей вогонь символізує якраз мир, злагоду, тепло. Сподіваємось, що цього року він буде символізувати і принесе нам перемогу.
Передача Вифлеємського вогню компанії LEV Development відбувається не вперше, і ця подія вже стала чудовою передноворічною традицією.
Кожного року ми з нетерпінням чекаємо львівських пластунів, які передадуть нам благодатний Вифлеємський вогонь. Насправді ми дуже цінуємо нашу співпрацю, дуже пишаємося і тішимося, що є така організація, яка настільки гарно працює, гарно підтримує, завжди робить нам святковий настрій.
Додамо, що традиції передачі скаутами Вифлеємського вогню вже двадцять п'ять років.